В попередньому відео я вам показала, як я знімаю луску з карпа. От вже я на фрагменти його розділила, поперчила, посолила. Я дуже люблю додати соєвий соус. І зараз залишу буквально на годинку, можна на півтори, щоб карпик гарно замаринувався. Що хочу вам, друзі, сказати, дуже жирний був. Я навіть здивувалася, коли я чистила його.
Всередині був великий жмут жиру.
Ще я такого не бачила, щоб такий карп був жирний. Бачите, такі гарні шматки, десь більші, десь менші. Все, зараз накриваю, нехай. Навіть я, бачите, відділила хребет і теж його посмажу. А чого ні? Так. Гарні, гарні шматочки. Буде смачно. Буду смажити його в клярі. Ну от рибка і посмажена. Усім смачного і гарного дня, гарного настрою, приємних вихідних. Саме головне, мирного неба усім над головами. Смачного!